А Сполучені Штати Америки та Україна узгодили умови угоди про використання природних ресурсів та відновлення країни після війни. Про це пише Reuters, посилаючись на українського чиновника. Очікується, що президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон у найближчі дні, аби підписати документ. Ну а президент США Дональд Трамп підтвердив уже цей можливий візит Зеленського у п'ятницю, сказав, що готовий підписати документ разом із ним.
Yeah, I, I hear that. I hear that he's coming on Friday.
Так, я чув про це.
Certainly, it's okay with me if he'd like to, and uh, he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal.
Чув, що він приїде у п'ятницю. Звичайно, для мене це нормально, якщо він хоче приїхати, і він хоче підписати угоду разом зі мною.
And I think the American people, I think if you look at polling, they're very happy because, you know, Biden is throwing money around like it's cotton candy.
Я розумію, що це велика справа. Дуже велика справа. І я думаю, що американці, якщо подивитися на опитування, дуже задоволені, тому що, знаєте, Байден розкидав гроші, наче це цукрова вата.
And, uh, yeah, it's a very big deal. It's, it could be a trillion dollar deal. It could be whatever, but it's rare earths and other things.
Це може бути угода на трильйон доларів, це може бути щось ще.
And look, we're spending hundreds of billions of dollars on Ukraine and Russia fighting.
Але це рідкоземельні елементи та інші речі.
Угода з Україною може принести зиск у трильйон доларів, заявив президент США. Ну а на запитання, що Україна отримує у рамках угоди про мінерали, Трамп відповів, цитую, триста п'ятдесят мільярдів доларів і багато обладнання, військового обладнання та право на подальшу боротьбу. За даними Financial Times, угода передбачає створення спеціального фонду, куди Україна віддасть п'ятдесят відсотків доходів від майбутньої монетизації природних ресурсів. Ці кошти підуть виключно на проекти в Україні. Водночас документ не містить гарантій безпеки від США, хоча Київ на цьому наполягав. Ймовірно, президенти США та України можуть особисто обговорити це питання під час зустрічі, пише бі бі сі. Угода більше не ультимативна, зазначив журналіст Фарід Закарія. Він в ефірі сі ен ен. Проте аналітики та політичні експерти різко критикують домовленості, заявляючи, що вони можуть поставити Україну в залежність від США.
What he's done is provide some aid, which is a pittance compared to what we've gotten from them which is defending Europe against Russian aggression.
Його підхід не просто транзакційний, він егоцентричний. Трамп намагається витиснути з України вісім разів більше, ніж вона отримала допомоги. Відмова від підтримки НАТО та європейських союзників суперечить навіть логіці угоди.
Well, it goes beyond being transactional. Leaders can be more or less transactional and still honor their own country's interests and the interests of their own ally.
Це не політика США, це політика особистих інтересів Трампа, який давно демонструє симпатію до Путіна.
Trump's transactional nature is all about him.
Ідея, що Путін просто візьме те, що має, і зупиниться, це нонсенс.
It makes no sense from a, even from a transactional perspective, to try to extract from the Ukrainians eight times what they what they've received from
Він збере сили, відновиться економічно та знову нападе на Україну.
Делегації Росії та США провели другу зустріч у Саудівській Аравії, продовжуючи діалог, розпочатий вісімнадцятого лютого. Діал... Деталі переговорів і склад учасників не розголошується. Відомо тільки, що переговори відбуваються по лінії Міністерств внутрішніх справ, про що повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков. Ну і загалом у Росії оцінюють прогрес позитивно, і це викликає занепокоєння, кажуть аналітики.